Одні ненавиділи Осаму бін Ладена, інші вважали його своїм ідеологічним лідером. Бін Ладен перетворився на найбільш розшукуваного терориста світу не відразу. Його біографія, здавалося б, гарантувала йому розкішне, безтурботне життя у його рідній Саудівській Аравії. Однак він обрав тероризм як засіб боротьби з ідеологією, проти якої виступав. Про життя Осами бін Ладена розповість Наталя Леонова.
Полювання на Осаму бін Ладена було, напевно, найбільш масштабним в історії американської розвідки та військових. Після атак на Нью-Йорк та Вашингтон у 2001 році тогочасний президент США Джордж Буш молодший пообіцяв знайти організатора терактів Осаму бін Ладена.
They used to put out there in the Old West
Колись на Дикому Заході ми вивішували оголошення «Розшукується живим або мертвим».
a wanted poster. It said, wanted dead or alive.
Все, що я хочу, та вся Америка хоче, це притягнути його до відповідальності.
All I want, America wants him brought to justice.
Втім, імідж Осами як найбільшого терориста світу контрастує з тим, у якій родині і в якому комфортному та мирному середовищі він виховувався. Народжений 10 березня 1957 року, він був одним з 50 дітей заможного будівельного магната Саудівської Аравії, який помер, коли Осама був підлітком. Виростаючи у розкоші еліти Саудівської Аравії, спілкуючись з членами королівської родини, Бін Ладен обрав освіту інженера і, виглядало, планував приєднатися до родинного бізнесу. Втім, його життя змінилось назавжди, коли у 1979 році радянські війська вторглися до Афганістану. Як і багато інших мусульман, Бін Ладен залишив домівку та пішов воювати проти радянських військ. Починав він з організації нових рекрутів, які прибували у загони моджахедів, тих самих, яких підтримували Сполучені Штати. Втім, у середині 80-х Бін Ладен вирішив використати частину родинних грошей для формування власного повстанського загону, який пізніше отримав назву «Аль-Каїда», у дослівному перекладі «База». Після виходу радянських сил з Афганістану Бін Ладен повернувся додому, втім продовжував підтримувати зв'язки зі своїми воєнними друзями та виявляв зацікавленість в інших мусульманських питаннях. Іншим важливим моментом, який перевернув життя Осами, стало вторгнення у 1990 році Іраку у багатий на нафту Кувейт. Тоді Саудівська Аравія запропонувала Сполученим Штатам свою територію для дислокації американських військ. Бін Ладен став свідком того, як на святі для нього ісламські землі у саму фортецю ісламу прибули невірні. Він виступив з різким протестом, що призвело до його вигнання із Саудівської Аравії роком пізніше. Бін Ладен знайшов притулок у Судані, звідки, як стверджують, він організовував напади на американських військових у Сомалі та Саудівській Аравії. Його також звинувачували в організації вибухів поряд з посольствами США у Кенії та Танзанії у 98-му році. Після вересневих атак 2001 року, в яких загинуло понад 3000 осіб, спіймати та зупинити Бін Ладена стало пріоритетом для Сполучених Штатів. Коли Талібан відмовився видати лідера Аль-Каїди американцям, США розпочали війну, що призвело до повалення режиму Талібан в Афганістані. Однак Осамі вдалося втекти і успішно переховуватись аж до минулої неділі.
За кілька останніх років бін Ладен випустив чимало аудіозвернень, в яких проклинав Сполучені Штати, чим спричиняв роздратування та неспокій у Вашингтоні. Наталія Леонова, Голос Америки.